Життя та падіння царя Соломона – урок для віруючих. Проповідь, що розглядає життя ізраїльського царя Соломона, є глибоким богословським аналізом, призначеним для повчання сучасних віруючих. Відповідно до настанови апостола Павла у посланні до Коринтян, де зазначено, що події Старого Завіту є прикладом і наукою для нас, ця проповідь розкриває життєвий шлях Соломона як повчальну історію про мудрість, благословення, спокусу та трагічне падіння. Сходження до влади та божественна мудрість. Шлях Соломона до трону не був простим. Він не був первородним сином Давида і, отже, не мав прямого права на престол. Старші сини Авессалом та Адонія намагалися захопити владу, але їхні спроби зазнали невдачі через божественне провидіння та рішучі дії царя Давида, який вчасно помазав Соломона на царство. На початку свого правління Соломон виявляв глибоку любов до Господа і прагнув дотримуватися його постанов. Ця відданість була винагороджена, коли Бог явився йому уві сні і запропонував просити будь-що. У своїй смиренності Соломон не просив ні багатства, ні довгого життя, ні перемоги над ворогами, а лише серце розумне, щоб судити народ і розрізняти добро від злого. Перша книга царів 3:9. Таке прохання було до вподоби Господу, і він не тільки дарував Соломону неперевершену мудрість, але й додав до цього багатство та славу, яких не мав жоден цар до нього і не матиме після. Яскравим прикладом його мудрості став знаменитий суд над двома жінками, які сперечалися за дитину. Рішення Соломона розрубати дитину навпіл миттєво виявило справжню матір, чиє серце здригнулося від жалю. Його слава поширилася по всьому світу, він є автором 3000 притч і 1005 пісень, а царі та цариці, як от цариця Савська, прибували, щоб на власні очі переконатися в його величі та послухати його мудрості. Багатство царства було настільки великим, що срібло в Єрусалимі вважалося звичайним каменем. Причини та наслідки падіння, однак, попри всі Божі благословення та попередження, кінець життя Соломона був затьмарений гріхом. Трагедія його падіння криється у непослуху Божим заповідям. Господь через Мойсея застерігав ізраїльських царів не множити собі коней, особливо з Єгипту, не накопичувати надмірного багатства і, що найважливіше, не множити собі жінок, щоб не відступило серце його, повторення закону 17:16-17. Соломон порушив усі ці заповіді. Він мав 700 жінок-княгинь і 300 наложниць, багато з яких були чужинками з язичницьких народів. Саме ці жінки прихилили його серце до своїх богів. Перша книга царів 11:3. Він почав поклонятися Астарті, Мілкому, Кемошу та Молоху, будуючи для них жертовники ідолів прямо навпроти Єрусалима. Його серце не було повністю з Господом, Богом своїм, як серце його батька Давида.
Бог, який двічі являвся Соломону, розгнівався на нього за цей відступ і виніс свій вирок: царство буде відібране у його нащадків і віддане його рабу. Це попередження, дане ще під час освячення храму, Соломон проігнорував, що й призвело до його духовного краху. Навіть власна мати попереджала його не віддавати свою силу жінкам, притчі 31:3, але він не послухався. У книзі Еклезіаста він з гіркотою визнає, що серед тисячі своїх жінок не знайшов жодної благочестивої. Уроки для сучасних віруючих. Історія Соломона є потужним застереженням для кожного віруючого. Апостол Павло пише: хто думає, що він стоїть, нехай бережеться, щоб не впав, 1 до Коринтян 10:12. Приклад апостола Петра, який самовпевнено заявляв про свою вірність, а потім тричі відрікся від Христа, підкреслює цю істину. Духовна гордість і самовпевненість можуть призвести до падіння навіть найсильніших. Проповідь закликає до постійної пильності та обережності. Слово Боже неодноразово повторює: бережіться. Спокусник невпинно шукає можливості, щоб збити віруючих зі шляху. Необхідно зберігати першу любов до Господа до кінця життя і не дозволити, щоб серце відступило від живого Бога через підступи гріха, до Євреїв 3:12-13. Ключова думка полягає в тому, що початковий стан віри та відданості потрібно зберігати до останнього дня. Життя за Словом Божим, дотримання Його заповідей, незалежно від обставин, є єдиним надійним шляхом. Хоча Господь обіцяє не допустити спокус понад наші сили і завжди дає полегшення, 1 до Коринтян 10:13, перемагати ці спокуси можливо лише з Його допомогою, покладаючись на Його силу. Таким чином, життя Соломона – це не просто історична розповідь, а вічний урок про те, що навіть найбільші Божі дари, мудрість, багатство, слава – не є гарантією спасіння без постійного смирення, послуху та вірності до самого кінця.